Ой, щось несеться! Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. За тиждень, третій раз у Верховній Раді депутати підняли питання пенсій. Мова йшла про збільшення пенсій, про те, що вони занадто низькі, нарешті побачили, і про те, що Міністерство соціальної політики і Кабінет міністрів роблять недостатню роботу в плані того, що не передають до Верховної Ради якихось документів, які б сприяли покращенню життю пенсіонерів, і Верховна Рада каже, що то потрібно виправити. Що пропонувалось, да? І чому це взагалі трапляється? Можливо, тому є і наша заслуга, що ми це все, надію, що в тому є наша заслуга, що ми це все піднімаємо, обговорюємо. Ви пишете свої коментарі. Дякую всім, хто пише змістовні, конкретні коментарі з певними пропозиціями. Це значно підсилює нашу позицію. Тож продовжуйте то робити, бачимо, результат є. А що пропонувалося саме тут? Давайте я вам покажу відео депутата. Він потратив весь свій виступ, тому що їм там же ж дають регламент часу. І от він потратив весь свій виступ на те, щоб розповісти, в якому стані пенсії і як їх можна покращити. Зокрема, пропонує збільшити мінімально до 4, ну, щоб стартувало мінімум з 4 тисяч гривень. Це вже офіційно пропонувалось у залі Верховної Ради. Головне, щоб воно тепер прийнялось. Хоча соціальну допомогу ж піднімають до 4,5, то пенсія ж повинна бути більша, але тут йде мова мінімум з. Тому 4 тисячі гривень беремо як початок. І скасування спецпенсій прокурорів як одне з джерел наповнення бюджету пенсійного фонду. Також непогана така ініціатива, думаю, дуже багато людей то підтримали. Ну і другий рівень пенсії – це накопичувальна пенсія, але нинішнім пенсіонерам вона ні до чого, бо її потрібно накопичити. Тобто це лише для майбутніх пенсіонерів. Тож, давайте подивимося виступ Данила Гетманцева, який він присвятив пенсіям і пенсіонерам, а потім я вам його розберу на кусочки, постараюсь розповісти про це максимально зрозумілою мовою, щоб ви все зрозуміли, коли то рухається і як то все відбувається і чому то відбувається. Тож, дивимось, а потім розберемося.
Шановні колеги, я хочу повернутися до теми, якій ми приділяємо в цьому залі надто мало уваги. До теми, яка стала за часи незалежності нашою спільною ганьбою. Це пенсії. Пенсії і їх розмір. Нині мінімальна пенсія складає 2361 гривню. 2361 гривню, що втричі нижче фактичного прожиткового мінімуму. Третина всіх пенсіонерів отримує пенсію нижче 4 тисяч гривень, а середня пенсія нижче фактичного прожиткового мінімуму на третину. На третину.
Ми з вами маємо колосальну проблему соціальної незахищеності пенсіонерів. І на сьогодні, на жаль, ми очікуємо від уряду рішення про те, що з 1 січня 2026 року пенсії будуть збільшуватися аж на 203 гривні. Мінімальна пенсія аж на 203 гривні. Це 8,6%. При тому, що інфляція в 2025 році при заморожуванні соціальних стандартів склала вже на сьогодні 16%. Це неприпустимо. Ми не можемо бросати напризволяще наших співгромадян, які 30-40 років продуктивного життя віддали нашій країні і, власне, збудовували і інфраструктуру, і основні засоби, і те все, що ми зараз з вами використовуємо. Це не заморожування бідності, це її посилення на сьогодні. І іншою проблемою, яка пов'язана з цією, є гальмування запроваджування накопичувальних пенсій, тобто другого рівня пенсійної системи. Про це говорять вже 20 років. Говорять, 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 але нічого не відбувається. Так само і рік тому Кабінет Міністрів зазначив нам, що ті депутатські ініціативи, які є в Верховній Раді, вони не відповідають інтересам держави і їх необхідно доопрацювати. І Кабінет Міністрів повинен внести свій варіант пенсійного забезпечення другого рівня. Ми досі очікуємо цього варіанту. Дивіться, люди, які зараз працюють і розраховують на пенсії, не отримують їх, бо насправді та система, яка є зараз, не дасть належних пенсій без другого рівня. І ми не повинні лякатися його, бо насправді там нема додаткового оподаткування. Це правильне рішення. Як правильним буде рішення і збільшення мінімальної пенсії до 4 тисяч гривень за рахунок детінізації, яку ми успішно зараз проводимо, за рахунок економії неефективних бюджетних програм на кшталт сумнозвісного кешбеку і за рахунок скасування спецпенсій. Рішення про скасування спецпенсій повинно бути негайно подано Комітетом з соціальної політики до Верховної Ради, і ми повинні отримати цей резерв.
І так, подивились ми відео, ну, звучить принаймні класно. Хорошу ініціативу висунув про збільшення пенсій, дійсно підняв ту проблему, що пенсії вкрай низькі, перерахував то все ще й на долари, і виявилося, що з кожним роком, на жаль, пенсіонери починають жити все гірше і гірше через те, що інфляція набагато більша, ніж доплати до пенсії. І виходить, що рівень пенсій з кожним роком знецінюється, тобто на них можна купити набагато менше, ніж ще, скажімо, 5 років тому.
Не кажучи вже про 10, да, коли пенсіонери йшли на пенсію і коли прирівнювалися до долара, в них було 300 доларів, а зараз менше 100. Ну це смішно, коли таке велике знецінення за такий короткий термін. І це знецінення і рівня життя. Але є одна річ, яка мене дуже злякала, ну прям лякає в його виступі, я оце дивлюся і в мене в голові то не вкладається. Якщо ви звернули увагу, якщо ні, то можете потім передивитися, звернути на реакцію зала, на реакцію депутатів. Таке враження, що його взагалі ніхто не слухав. Той в телефоні сидить, ті щось між собою говорять, той по залі встав ходить, там хтось щось записує. Одного чи двох я побачив, що дивилися на нього і слухали, про що він говорить взагалі. Ну, люди добрі, як так може бути? Ви, депутати, це ті люди, які відповідають за життя інших українців. Пенсіонери – це 10 мільйонів українців. І тут вам кажуть, що вони живуть дуже погано і треба щось з цим робити, а ви сидите собі в телефоні, ленту гортаєте. Да? Надіюсь, що хоч народну думку дивитесь і виписуєте звідти ті пропозиції, які озвучені тут. В іншому випадку, ну, то просто зневага до всіх пенсіонерів в цілому і питання, навіщо тоді вони взагалі туди ходять на роботу, щось там отримують, якщо, ну, таке відношення. Таке враження, що кожен там розповідає щось для себе, ну, типу, просто щоб розказати, ніхто його при тому не слухає, а коли потрібно за щось проголосувати, то їм наперед кажуть, от завтра треба прийти проголосувати за то. І дуже багато навіть не знають, за що вони там голосують. Ну, це принаймні моє враження таке, дивлячись на цю всю картину. Там ж показувало, як він виступав, показувало зал, і то страх. Тож, ну, то зовсім інша історія, а зараз розбираємо, які методи підвищення пенсії він назвав. Ну, по-перше, це від Кабінету міністрів, від уряду повинно пролунати ряд рішень про те, як збільшити пенсію. Одна з них – це ця пенсійна реформа. Нарешті її повинні занести до Верховної Ради. Про це за тиждень сказав другий депутат, який на тому натякає, що це не пряме невиконання своїх обов'язків Кабінету міністрів України, які обіцяли цю реформу представити, а чомусь її ще нема. Так от, ждуть документів. Друге, це, ну, він голова комітету митної і податкової служби, да, то він більше по цьому направленню, і от основна його суть – це в детінізації бізнесу, щоб бізнес працював в білу, тоді наповнення бюджету буде більше, тоді можна пенсіонерам заплатити більше. Економія бюджетних коштів на всякі непотрібні витрачання. Отут також можна цілу книжку написати, да, про утримання депутатів, всього іншого, їхніх помічників, і де там можна зекономити, і як їх направити на пенсійний фонд. Про це було сказано. І скасування спецпенсій прокурорів. Це взагалі окрема історія, тому що знаємо, з 1 січня їм значно обмежили пенсії. І на тому вдалося не дуже непогано зекономити. Но стався нонсенс. Прокурори звернулися до суду, і суд визнав неконституційним рішення Кабінету міністрів про врізання їхнім пенсій. Таке, що не відповідає Конституції України. Таким чином, виходить, законопроект прийняли, постанова Кабінету міністрів є про те, що якщо там пенсія 23 тисячі 610 гривень, вона не врізається. Все, що вище, чим вище, тим більше воно врізається. Наприклад, якщо вище на 50 тисяч, то множиться на 10%. Тобто людина отримує лише 5 тисяч на руки, все інше врізається. Дуже класна така ініціатива. В перший же місяць вона дозволила зекономити 1,8 мільярда гривень, чи там в перші місяці, так? Про це звітувала заступниця політики, соціальної політики Дарина Марчак і розповідала про то все. А далі? А далі, виходить, що вони судом просто собі все поповертали і все. І далі ніхто вже ніяких заощаджень не має. Ну, в плані пенсійного фонду, бо вже вони отримують те саме, що отримали. От пропонується на законодавчому рівні врізати ці прокурорські пенсії. Ну, про це саме пропонував Данило Гетьманцев. Бачимо, ініціативи круті, сказано все правильно, робота рухається в тому напрямку, що піднімається це питання, це дуже хорошо. Головне, щоб це, знаєте, просто не поговорили і не розійшлись, бо тоді то пуста втрата часу, часу наших пенсіонерів в плані того, що вони повинні жити краще. А для цього потрібно, щоб щось зробили. От очікуємо, що щось зроблять, дивимося, як то пронесеться до Верховної Ради, чи вплине то на швидкість роботи Кабінету міністрів, уряду і Мінсоцу в плані пред'явлення готових рішень, які має затвердити Верховна Рада. Я ж за тим всім активно буду спостерігати, вам розповідати. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.